Хочеш собаку, яка вміє смішити, дивувати і завойовувати серце з першого погляду? Тоді тримайся міцніше. Сьогодні ми розповімо про маленьку, але безстрашну зірку світу собак – таксу. Це не просто ковбаска на ніжках. Це характер, це вибух емоцій у компактному форматі. Ти здивуєшся, дізнавшись, що ця крихітка має мисливське минуле, може бути вперта як танк, але віддана як жодна інша. У цьому відео ми розкладемо все по поличках – характер, плюси й мінуси, скільки коштує утримання, як доглядати та чи підходить вона саме тобі. Тримайся до кінця, бо найважливіше ми залишили наприкінці. Обіцяю, після цього відео ти закохаєшся в такс по-справжньому.
Такса – це собака, яку складно не впізнати. Довгий тулуб, короткі лапки, уважний погляд і вуха, які просто створені для обіймів. Але зовнішність – лише початок історії. За цією милою зовнішністю ховається характер, який здатен здивувати навіть досвідченого собачника.
Історія цієї породи бере свій початок у Німеччині. Такса створювалася для справжньої справи – полювання. Ці собаки спеціалізувалися на борсучому полюванні. Їх довге тіло дозволяло залазити в нори, а міцні лапи викопували землю, як міні-бульдозери. Це була собака-мисливець, а не просто домашній улюбленець. І ось у цьому криється перша особливість такс – вони дуже самостійні. Ти не зможеш змусити таксу робити щось силою, але якщо знайдеш спільну мову, вона стане твоїм найвідданішим другом. Друзі, важливо розуміти, такса має характер. Її часто порівнюють з кішками за впертість. Вона не просто собака, що буде сидіти і чекати команди. Вона буде аналізувати, а чи справді їй це вигідно. Це непогано, це розум, це незалежність, це маленький стратег у твоєму домі. Попри незалежність, такси – собачки-компаньйони. Вони обожнюють бути поряд із господарем. Це не та собака, яку залишиш вдома на півдня без компанії. Вона сумуватиме, може нити або навіть трохи пакостити. Такса – це собака для людей, які готові до справжнього партнера. А тепер уяви, ти повертаєшся з роботи, втомлений. І тут маленький хвостик біжить до тебе, виляє, стрибає, заглядає в очі, як улюблена дитина. Ось вона магія такс. Вони лікують душу просто своєю присутністю. Але будь готовий, енергії в них море. Такси не люблять сидіти на місці. Їм потрібні прогулянки, ігри, завдання. Якщо не дати вихід енергії, можуть гризти взуття або килим.
Ідеальний варіант – активні прогулянки 2-3 рази на день, не менше 30 хвилин. Можна бігати, можна грати з м'ячем, а ще вони дуже люблять нюхати, тому відпускайте їх на шлейці порозслідувати.
Говорячи про інтелект, такси розумні, але з ними треба знати підхід. Навчання через ласощі, гру, похвалу – ось що працює. Команда «сидіти» – не наказ, а запрошення до гри. Один глядач писав: «Моя такса вивчила 10 команд за тиждень, коли я придумав ігрову систему з балами». Ось тобі й результат. А тепер про догляд. Такси бувають трьох типів шерсті: гладкошерсті, довгошерсті й жорсткошерсті. Кожна потребує трохи різного догляду. Гладкошерсті найпростіші, їх достатньо вичісувати раз на тиждень. Довгошерсті більш вибагливі, потребують щоденного вичісування. Жорсткошерстих ще треба тримінгувати, це спеціальне вищіпування старої шерсті. Але найбільший виклик – це спина. Такси мають довгий хребет і короткі лапи, це створює ризик проблем із хребтом. Не можна дозволяти стрибати з диванів, підніматися сходами самостійно. Краще купити спеціальні пандуси або переносити на руках. Це реально рятує їм здоров'я. І, будь ласка, не давайте їм товстіти. Зайва вага для такси – це пряма дорога до гриж і болю. Дотримуйтесь балансу в харчуванні, не перегодовуйте. Такса має бути стрункою, гнучкою, як мисливець.
До речі, їдять вони небагато. Їм достатньо 100-150 грамів якісного корму двічі на день. Але пам'ятайте, краще корм класу «Холістик» або «Суперпреміум», ніж дешеві варіанти з супермаркету. Що ж до характеру, такса – собака з гумором. Вони можуть вдавати образу, коли їх не взяли на прогулянку, можуть робити вигляд, що не чують, коли кличеш, а потім раптом з'являються, бо все чули, просто хотіли покапризувати. Це як мати дитину з почуттям гумору. А ще такси – чудові сімейні собаки. Вони легко ладнають із дітьми, якщо з ними правильно поводитися. Вони терплячі, але не люблять грубості. Тому пояснюйте дітям, як правильно гратись. У багатьох сім'ях такси стають повноцінними членами родини. Сплять у ліжку, святкують дні народження, отримують подарунки на Новий рік. До речі, одна глядачка нашого каналу писала: «Наша такса Джері допомогла моєму синові подолати страх темряви. Вона спала з ним, охороняла, і він більше не боявся». Ось тобі ще одна суперсила цих собак. Вони дарують спокій і тепло. Такса – це маленький світ зі своїми правилами, звичками і любов'ю.
Вони можуть хропіти, копати під ковдрою, красти капці, але кожна така дрібниця робить їх ще ріднішими. Перш ніж завести таксу, задай собі запитання, чи готовий я до щоденного спілкування, турботи, руху, навчання? Якщо так, тоді ти отримаєш більше, ніж собаку. Ти отримаєш друга на роки, який завжди буде поруч, щирий, веселий і трішки впертий. Але хіба не в цьому суть любові?
Якщо ти дослухав до цього моменту, ти вже майже таксолюб. Став лайк, якщо це відео було для тебе корисним, і не забудь підписатись на канал. Бо попереду ще більше порід, порад і справжніх собачих історій. А в коментарях напиши, чи знаєш ти когось, у кого є такса, а може, мрієш про свою. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.